Згідно з українським правом, міжнародні акти, які Україна ратифікувала, вони стають обов'язковими і вони, в принципі, мають навіть більшу юридичну силу, ніж наша Конституція. Ось, і Україна вже ратифікувала ряд міжнародних законодавчих актів, які містять от поняття моралі. І саме тому його видалення видається ще менш доцільним, ще з огляду на це. До прикладу, є такий міжнародний пакт про громадянські та політичні права, і де визначено, що свобода висловлювань чи релігії може бути обмежена законом, якщо це необхідно для охорони моралі або там громадської безпеки, порядку, але моралі. Далі є така Європейська конвенція з прав людини, найбільш сучасний документ, який визначає, що державам можна обмежувати свободу слова, свободу віросповідання, якщо це необхідно для захисту моралі, так, а не доброзвичайності. Так само установчі договори Європейського Союзу містять певні винятки для захисту публічної моралі. Далі ще є, от, наприклад, міжнародне торгівельне право, є така генеральна угода з тарифів і торгівлі, в якій вказано, що держави можуть ухвалювати певні заходи щодо обмеження торгівлі, необхідні для охорони суспільної моралі. Ну, до прикладу, коли держави мають право обмежувати торгівлю в цілях, наприклад, заборонити імпорт порнографічних матеріалів, тому що це порушує суспільну мораль. Так, крім того, це може бути і будь-які інші товари, такі виготовлені, наприклад, з використанням дослідів на тваринах, так, що зараз прийнято, в принципі, вважається неетичним. Ось є ще міжнародне гуманітарне право, така Гаазька конвенція 1899 року, в якій є так звана клаузула Мартенса, яка вказує, що у випадках, неврегульованих угодами, цивільне населення і комбатанти залишаються під захистом принципів гуманності і суспільної совісті, там або можна перекласти ще свідомості. Це Гаазька конвенція стосується правил ведення війни. Так, Міжнародний суд ООН також цитував так звані елементарні міркування гуманності. Є у нас загальновідома декларація з прав людини, яка вказує, що зневага і зневажання правами людини призвели до актів, які обурюють совість людства. Є у нас резолюція Генеральної асамблеї, яка вказує, що геноцид шокує совість людства. Тобто ми говоримо, що от на міжнародному рівні міжнародне право має такі поняття, як моральні засади, совість людства, моральний закон. Крім того, ще є судові рішення міжнародні. Європейський суд з прав людини, Комітет ООН з прав людини, Суд справедливості Європейського Союзу.